Все почалось не зі світла, не з великих планів і не з серця знань, як іноді люблять переказувати. Все почалось там, де зазвичай починається історія будь-якої імперії, зі смерті, спеки та пилу, який забиває рот, легені й очі. Це був світ, у якому чоловіки жили не довше сорока, а ті, хто доживав до цього віку, ходили зі шрамами так щільно, ніби це була додаткова шкіра. І серед цього всього йшов він, Птолемей. Він ніколи не був мудрим правителем у тому сенсі, як ми собі це уявляємо. Він був воїном, твердим, мов камінь, чоловіком, який бачив, як у людей на очах випливає життя. Він умів тримати меч довше за їжу, знав, як пахне свіжа кров і як виглядає страх у очах дитини, коли її місто падає. І саме така людина одного разу стала тим, хто заснував місце, яке людство до сьогодні називає найбільшою втратою інтелекту. Почалося це під кінець однієї з кампаній Олександра. Після великої битви, тієї, про яку літописці писали красиво, а солдати згадували зі спазмом у животі. Табір був захаращений уламками щитів, порваними прапорами, мертвими конями та тим, що лишається після війни і ніколи не потрапляє в книжки. Птолемей ішов між розкиданими тілами. Не швидко, не повільно, так як ходять люди, які звикли до смерті і давно перестали рахувати. Його солдати шукали цінності – золото, бронзу, амулети, все, що можна було продати. А він повернув на вузький кам'яний коридор, який вів у стару, напівзавалену споруду. Можливо, там ховалась частина ворожого штабу. Можливо, зброя. Але замість зброї він побачив інше. Усередині було тихо, повітря сухе, ніби його тримали тут роками. Сонце пробивалося через щілину в стелі і падало просто на полицю, де лежали сувої, десятки, а може і сотні. Солдати пройшли повз. Для них це була макулатура. Кілька сувоїв навіть стирчали з-під уламків, ніби сміття. А Птолемей підійшов і взяв один у руки. Папірус був теплим, бо нагрівся під сонцем. На ньому тонкі, рівні лінії, хтось писав це не один день, а роки. Математика. Якийсь геометричний розрахунок, що описував відстані й кути, яких простий солдат ніколи б не зрозумів. Солдат, який зайшов за ним, знизав плечима. Це барахло, бо кинув багаття.
І Птолемей, той самий чоловік, який власноруч врубав десятки людей у битві, сказав тихо, але так, що солдат замовк. Поклади, не чіпай. Не тому, що він розчулився, не тому, що відчув святість, а тому, що всередині нього щось клацнуло, щось холодне і практичне. Це сила. Але інша. Цей сувій був його першим. Він забрав його як трофей. У сумці разом із ножем, водою й уламком чужого щита, який узяв на пам'ять. Через кілька років, коли імперія розпадеться після смерті Олександра, і Птолемей стане правителем Єгипту, той сувій все ще лежатиме в його особистій скрині. І, можливо, у ті ночі, коли він сидів на кам'яній терасі нового палацу в Александрії, дивився на темне море і чув крики гавані, він відкривав його знову. Не щоб зрозуміти, він не був вченим, а щоб згадати, щоб тримати в руках нагадування, що сила буває не лише у мечі. Александрія тоді була молодим містом, не легендарним, брудним, гучним, повним запаху риби, гнилої деревини та поту. Коли Птолемей вперше наказав звести будівлю для зберігання сувоїв, ніхто не зрозумів, що він хоче зробити. Навіть будівельники. Вони вважали, що це буде черговий склад, місце, де тримають папірус, дерево, інструменти. Але те, що з'явилося за кілька років, не було складом, і не було храмом, і не було школою. Це було щось інше, щось, що люди того часу не могли пояснити. Спершу будівля була невеликою. Товсті кам'яні стіни, високі двері всередині, довгі лави для переписувачів, кілька полиць, де лежали сувої. Пахло пилом, старою травою, що використовували для папірусу, і людським потом. Одні працювали, інші сиділи мовчки, треті сперечалися про те, як правильно перекладати з давньоєгипетської на грецьку. Люди приходили туди з обережністю. Не тому, що боялися, просто вони не розуміли, що це таке. У світі, де більшість не вміла читати, місце з тисячами слів виглядало майже небезпечним. Але з кожним роком усе змінювалося, бо кожне судно, яке заходило в порт, зобов'язане було віддати свої записи. Кожен купець привозив не лише тканини чи спеції, а й знання. Частину вони віддавали неохоче, частину за Заради поваги, а частину взагалі не розуміючи, що там написано. І бібліотека росла. Сьогодні одна кімната. За рік – дві. Ще через три – п'ять. Потім з'являться нові коридори, рівні чаклунським ходам, де зберігалися сувої, загорнуті так міцно, що їх не можна було відкрити без інструментів. Чорнило темніло, папірус старів, але його переписували знову і знову. І тут з'явилась реакція людей. Спершу недовіра. Простий народ не розумів, навіщо збирати стільки текстів. Хтось казав: цар збирає закляття. Хтось шепотів: там тримають тексти про богів, яких не можна читати. Інші вважали, що Птолемей робить щось небезпечне, бо коли людина збирає багато знань, вона починає керувати тим, що поза силою богів. Але згодом усе змінилось. Коли до міста приїхали перші вчені з Греції та Сирії, молоді хлопці почали підглядати за ними. Коли вони побачили людей, які сидять по півдня над сувоєм, міряють зірки, рахують відстані, описують рослини, вони зрозуміли, що це не магія, це інший вид сили. Александрія почала змінюватися. На ринку з'явилися продавці чорнила. Крамниці папірусу перестали бути другорядними, вони стали важливими. Школи почали брати дітей, яких раніше ніхто не навчав. Люди почали приходити під стіни бібліотеки просто послухати, як вчені сперечаються між собою. У місті з'явився новий тип тиші, не така, що приходить після битви, а така, яка з'являється, коли люди думають. Згодом бібліотека стала не просто місцем, вона стала центром міста. Навколо неї будували нові вулиці, нові будинки, нові майстерні. Місто почало притягувати до себе вчених так, як раніше притягувало солдатів. І реакція людей знову змінилася. Вони почали пишатися цим місцем. Моряки розповідали в інших країнах: у нас є будівля, де зберігається все, що написано у світі. І хоч це не було правдою, але важливо не те, що було, а те, у що вірили. Птолемей бачив це. Бачив, як люди перестають боятися знання. Бачив, як вони приносять сувої самі, не за наказом, а за бажанням. Хтось приносив тексти з родинних архівів. Хтось привозив сувої, знайдені в розваленому храмі. Хтось просто просив: збережіть це, це не моє, це людське.
І так бібліотека зростала не лише кількістю. Вона зростала значенням, вона стала живою. У ній працювали люди, які ніколи не бачили меча, але могли вбити думкою. Люди, які не вірили у чудо, але створювали нові світи словами. Люди, які могли взяти один сувій і змінити чиєсь життя. Кажуть, що коли там працював Ератосфен, він ходив по бібліотеці так, ніби це був його дім. Коли там працював Геракліт, він сперечався так гучно, що охоронці думали, що почалась бійка. Коли там працювали лікарі, вони переписували анатомічні трактати так, ніби від цього залежало життя всього міста. І все це бачила Александрія. І все це вбирала. Люди перестали дивитись на бібліотеку як на щось чуже. Вона стала символом. Не для царів, для міста. Старі рибалки казали новим поколінням: там майбутнє не в мечі, не в золоті, там. Діти грали біля стін, уявляючи, що вони теж колись переписуватимуть сувої. Жінки приносили сюди хворих, думаючи, що хтось із вчених зможе допомогти. Мандрівники приходили в місто не через торгівлю, а через знання. І ось тепер уяви, місце, яке народилося зі страху, виросло в силу, а стало серцем цілого народу. Ось так виглядала бібліотека, ось так вона збільшувалась, ось так реагували люди. Не одразу, не в один день. Це було так само повільно і непомітно, як росте дерево. Спочатку ти бачиш лише корінь, а лише згодом – велич. Перші тріщини не були гучними. Вони не супроводжувалися криками, пожежами, мечами. Вони були майже невидимими, як теплий подих вітру, який хитає полум'я свічки, але не гасить його. І саме в цьому була небезпека. Ніхто не помітив момент, коли щось змінилось. Бібліотека росла, і це здавалося всім благом. Але кожна річ, що росте надто швидко, привертає увагу тих, хто не любить, коли щось стає більшим за них. Першою тріщиною стала заздрість. Не народна, політична. У дворах, де збиралися чиновники, дедалі частіше звучало: якщо вчені стають популярнішими за нас, то хто тоді править містом? І якщо люди слухають їх, а не нас, це вже не центр знань, це центр влади.
Те, що Птолемей створив як інструмент сили, почало працювати інакше. Знання почали підживлювати не царя, а народ. А влада не любить ділитися владою. Поступово чиновники почали втручатися в роботу бібліотеки. Хтось вимагав списки читачів. Хтось почав говорити про ну, таке, про небезпечні тексти. Хтось пропонував відфільтрувати сувої, що не відповідають законам богів. Спершу вчені сміялися. Для них логіка була понад усе, ідеї понад забобони. Вони не вірили, що хтось може бути проти знань. Але ідея, що щось у бібліотеці небезпечне, почала повільно поширюватися. Серед простих людей не одразу, але впевнено. Друга тріщина з'явилась у самому місті. Александрія стала занадто розумною і занадто різною для свого часу. Тут жили греки, єгиптяни, євреї, сирійці, араби, фінікійці. І кожна група приносила власні вірування, власні традиції власних богів. У бібліотеці зберігали все – тексти про те, як створили світ, як лікують хвороби, як рухаються зірки, як працює організм. І раптом з'явилося питання, яке так легко підпалює будь-яке суспільство. А чия правда правильніша? У місті почали сперечатися не про математику, не про карти, не про мови. Почали сперечатися про богів, справедливість, віру. І бібліотека ненавмисно стала центром цих суперечок. Бо коли в одному місті лежать тексти всіх народів, усіх релігій, хтось обов'язково назве частину з них неправильною. Появилися перші слова. Це не можна читати. Це не повинно бути збережено. Це суперечить нашій вірі. Поки що це були шепоти. Але шепіт – це корінь крику. Третя тріщина почалась у самій бібліотеці. Вчені, які раніше працювали разом, почали ділитися на групи. Одні вважали, що треба збирати всі тексти без винятку. Інші, що деякі краще знищити, бо вони несуть помилки чи навіть загрозу. Треті, що потрібна система догляду, вертикаль влади, правила. Бібліотека перестала бути єдиною. Вона стала мозаїкою, де кожен шматок намагався бути важливішим за інший. А Птолемея вже не було. Його сини були слабкими. Вони не мали сили, характеру і погляду, який міг би об'єднати місто. І ось тоді з'явилась четверта тріщина, найнебезпечніша. Бібліотека стала знаряддям, не місцем, не святинею, знаряддям у руках політиків, жерців, філософських шкіл. Хтось хотів її контролювати, хтось хотів обмежити, хтось хотів зробити її рупором своєї правди.
Люди почали дивитись на бібліотеку не як на місце знань, а як на місце впливу. І коли певну річ починають вважати впливом, її завжди хтось захоче знищити. П'ята тріщина стала невидимою, але смертельною. Бібліотека стала символом розуму в час, коли світ почав котитися до фанатизму. Релігійні рухи ставали агресивнішими, політичні групи – жорсткішими. Люди, що втомилися від складності світу, шукали прості відповіді. А що таке знання? Воно рідко просте. Тому люди, які не розуміли текстів, почали боятися тих, хто їх розумів. А страх завжди народжує ненависть. Усе це – дрібні тріщини. І поки вони тягнулися, ростилися, розширювалися, люди не помічали, що будівля, яка мала стати безсмертною, вже почала руйнуватись. Повільно, тихо. Немов хтось непомітно тягнув камінь за каменем. Коли тріщини стали достатньо глибокими, вони вже не виглядали тріщинами. Вони виглядали буденністю. Люди звикли до того, що хтось незадоволений бібліотекою. Звикли, що політики втручаються. Звикли, що філософи кричать у залах. А жерці шепочуть про нереп... <laughs> про небезпечні тексти. Звикли, що хтось завжди хоче контролювати те, що контролювати неможливо. Але саме в той момент, коли щось стає звичним, воно стає вразливим. І перший серйозний удар трапився не від ненависті, а від хаосу. Коли Юлій Цезар опинився в Александрії і змушений був підпалити свої кораблі, він не думав про бібліотеку. Він думав про виживання, про війну, про те, щоб тримати противника на відстані. Але вітер тоді був не на його боці. Полум'я перекинулось на склади, склади на нижні приміщення порту, а звідти на поклади папірусу, які тимчасово зберігалися поряд. І хоч це був не повний, не тотальний, не остаточний удар, це був удар, що вперше змусив людей зрозуміти – бібліотека може зникнути. Коли запах паленого папірусу піднявся над містом, він був не таким, як запах сміття чи трави. Він був густіший, гіркіший. Він пах кров'ю не тіл, а думок. А місто нічого не зробило. Не тому, що байдуже, а тому, що було зайняте війною. Політика, армії, змови – усе це накривало людей сильніше, ніж будь-який чорний дим. Бібліотека пережила пожежу, але не пережила того, що почалося після. Бо після пожежі з'явилася нова ідея. Якщо знання можна знищити випадково, значить вони не такі вже й святі.
А потім у місто прийшли нові часи, нові правителі, нові віри, нові закони. Кожна релігія, яка приходила до влади, хотіла, щоб її істина була головною. А там, у серці міста, залишалися тексти всіх народів, усіх богів, усього, що створило людську думку. І з кожним десятиліттям з'являлось все більше людей, які казали: «Це ще пішпі, все неправильно, це чужорідне, це небезпечне, це треба прибрати». Бібліотека, яка колись була місцем зустрічі культур, стала полем бою між ними. І тоді почалося справжнє руйнування, не стихійне, не випадкове, а людське. Тексти почали вилучати під приводом очищення. Одні сувої знищували, інші переносили в інші будівлі, треті ховали в приватних колекціях. Коли у місті загострилися релігійні конфлікти, Серапеум, храм, де зберігали важливу частину бібліотечної колекції, став мішенню для натовпу. Фанатики увірвались туди, вважаючи, що вони руйнують ворожих богів. Насправді вони руйнували людську пам'ять. Каміння падало, колони ламалися, сувої розривали. Ніхто не рахував, не рятував, не записував. Люди кричали не від болю, а від ненависті. І серед цього крику зникали сотні років людської роботи. Александрія дивилася. Одні зі страхом, інші з байдужістю, дехто дрожає з радістю. У кожного був свій мотив, у кожного своя правда. А істина була одна – бібліотека перестала бути необхідною, бо коли світ входить у фанатизм, знання завжди стає зайвим. А потім настали часи, про які ми знаємо менше всього. Ніхто не записував точних дат. Ніхто не фіксував руйнування, бо коли щось руйнується не разом, а по частинах, це здається не трагедією, а старінням. Одні кімнати закривали, одні колекції вивозили, переписувачів ставало менше. Вчені їхали з міста, солдати селилися у приміщеннях, де колись працювали філологи. Пил на полицях ставав товстішим, полички порожнішими, сувої рідкіснішими. І настав день, коли в одній залі залишилось лише кілька рядків на столі.
Їх ніхто не забирав, їх просто не читали. Це і був справжній кінець. Бібліотека не загинула у вогні, не вибухнула, не впала за одну ніч. Вона померла, як помирають живі істоти, яких перестали любити. Повільно, тихо, болісно, через байдужість. Коли останній вчений залишив місто, він озирнувся. Будівля стояла, стіни ті самі, камінь той самий. Але всередині вже не було того, заради чого вона існувала. Порожнеча всередині була більше, ніж простір. Це була порожнеча сенсу. І світ продовжив жити. Люди воювали, молились, торгували, народжували. Життя не зупинилось. Але щось у світі стало менше. Бо коли зникає пам'ять, світ стає молодшим. А молодий світ – це світ, який робить ті самі помилки знову і знову. Ось так закінчилась бібліотека. Не в один день, не від одного ворога, а від людей, які боялись того, чого не розуміли, і не цінували того, що мали. І найстрашніше не те, що її спалили. Найстрашніше те, що ніхто не помітив, коли саме вона почала помирати. Бо так завжди буває зі знанням. Воно не горить у вогні, його вбиває байдужість.